Доброго дня всім. Заїхав я трохи бабая поремонтувати. Начав, можна сказати, сцеплення. Ну, це вчора розбирали тут сирос. Це, ну, диск більш-менш цей. Стояв не на шарика, стояв жорсткий диск. Ну, підтертий вже закльопками трохи їздило. Значить, диск треба. Корзина у мене стоїть посилена. Диск стояв простий. Во видно, так як і кажуть, ці сховані. І во болти, на цих болтах в мене стояв. Не на цих, як на простому. Стояв на цих. Значить, во що тут скільки. Ще можна ставити ширший диск. Ну, я йду заказувати ширший. ВОМ, не знаю диска, чи міняти, чи не міняти я. Що я ВОМ роблю? Оприскувач. Ну і косілка ротора. Ну я кошу гектар. Один укіс, ну, 3 гектари я кошу в рік. Не знаю, подивлюся. Так, це перше, пішов диск. Подшипники то я в коробку взяв. Перший диска треба вже. Йдемо далі. Мотор стоїть. Розібрав тільки що, розкрутив один бугель корінний і розкрутив один шатунний. Стоять БР2 пише, я так думаю, що це другий ремонт. Вкладиші треба міняти. Шуті, шуті. Колінвал ще походить. Якщо, ну, потім ще відео будуть. Як будемо розбирати, я покажу. Мотор це РМ 80. Що, вроді би тут, ну, до мотора ще потім діло дійде. Скидаю вала цього. Зуби збиті. Що тут, що тут. Це ж тут же йде. Блін, нема. 540 і 1000 оборотів ОМ. Подшипники то я позаказував. Подшипники я позаказував. Значить, цього вже треба. Подшипники є. Вижимний вроді би хороший. Вижимний хороший. Тут пальця треба міняти. <clears throat> Бо є. Вчора піддомкратив, ну як, балкою піднімали, то є. Тут вроді би зняв, вилочка, все хорошо, тут все хорошо. Ну, ще, значить, розберу цей. Тоді що включиться по шестернях, що. Я думаю, це сьогодні до вечора його розберу. Погано так стояти в майстерні, коли від тих сівалок, що там стоять, <laughs> колеса дорожче, ніж весь твій трактор.
Так, з обіду скинемо приставку, відкриємо коробку, тоді покажу, що там робиться. Поки що все. Так. Розібрав вже я тут, заказав вже сьогодні вкладиші. Кажуть, тут же ж в цьому РМ 80 їх пару модифікацій якісь є цього колінвала. Ті є, але п'ятий корінний треба зняти. Я думав, вже потім, як воно прийде, розбирати і зразу складати. Зняв п'ятий корінний. Кажуть вони, що це він простий. Якийсь там. Я не знаю. Такий вроді би, як і мезовський. Кажуть, це краще, бо він дешевший. Заказую всі запчастини на Агродніпр. Така, на мою думку, сама краща. Ну, як і під відгуках. Сама краща фірма. Сказали, пошукали, об'яснили, не так, що а, давай, давай, відправив. Це зробили, це вже, ну, можна вже. Так, коробку майже розібрав. Коробку майже розібрав. Одна шестерня тут в мене як? Така, що її точно треба міняти. Зараз візьму фонарика. Оця друга, четверта. Воно видно, вона. Блін, як це так показати? О, воно. Зубів нема. Ці всі хороші. Ну, є зализані, але ну, так як майже заводське. Оця, чуть-чуть. Вона, блін. Так погано і так погано. Оця чуть-чуть зализана. Ці нормально, вже щось впало. Нижні всі хороші шестерні. Одна оця шестерня. Українсько-китайська стоїть 1100, по-моєму. Білоруська стоїть 2 з чимось. 2300 вроді. Заказав білоруську. <clears throat> Тут подшипника не було видно. Палець влазиться. Лежать, о, якщо видно, ролики. Нижній вал я вже совгав, розкручений. Гайка розкручена була.
Запчасті позаказував такі, що більш-менш були вони хороші. Тут на цьому валу подшипник був розсипаний. В редукторі подшипники треба всі міняти. О, отакий він був. І тут, це я так всунув. Цьому було теж капець. <laughs> А ці всі ходять. Подшипники. <clears throat> Я думаю, посилка буде все одно запчастями йти днів два, якщо вони сьогодні відправлять з Дніпра. Поки до мене вони в Хмельницьку область дійдуть, то це трохи пройде. Подшипники майже всі Кінекс. Кінекс, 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 Кінекс. Цей Кінекс. І це пиздораша ГПЗ. Цей ГПЗ. І цей тако треба зробити. О. І цей ГПЗ. Раша йобана. Так. Фух. Поки що каталог давно купив. Сьогодні, напевно, з обіду або завтра раненько поїду до району. Куплю бензину до компресора цю штуку, що мити. Буду помаленьку розбирати, мити. Підняв кабіну, вже поставив на ці колики. Блядь, тепер немає як бака витягнути. Це зараз буду гратися. Витягну бака, щоб скрити цього поліка. Ну, таке, що є таке, що можна купити у нас в магазині, то куплю у нас. Це мені головне було, це такий, що якісні, в общем, запчастини я в Агродніпрі. А тут ось стоїть красота. <laughs> Так. Поки що все. Всім всього доброго, гарних врожаїв. Слава нашим хлопцям, що нас боронять, що ми можемо крутити ці гайки в такій обстановці. А вони крутять і той, хто крутить, крутять і в полю. Їм набагато важче, чим нам. Все, всього доброго. Ставте отаку подобаючку цим рукам. Бензином вже відмив. <laughs> Всього найкращого. Коментуйте.